Проголошується вступна та резолютивна частини постанови. Постанова іменем України 21 грудня 2016 року, місто Каховка. Каховський міськрайонний суд Херсонської області у складі головуючої судді Подіновської за участю секретарів Левицької, Коваль, позивача Трубаєва, представників позивача Мироненко Трубаєва, представника відповідача Коновалова, представника третьої особи Мариненка, розглянувши у відкритому судовому засіданні в приміщенні суду в місті Каховка Херсонської області адміністративну справу за позовом Трубаєвої Валентини Миколаївни до Любимівської селищної ради Каховського району Херсонської області, третя особа Троценко Віра Григорівна про визнання незаконним рішення суб'єкта владних повноважень та його скасування встановив. Зважаючи, що на складення постанови в повному обсязі може бути потрачений значний час, суд вважає за необхідне проголосити її вступну та резолютивну частину. Постановив: позовні вимоги Трубаєвої Валентини Миколаївни до Любимівської селищної ради Каховського району Херсонської області, третя особа Троценко Віра Григорівна про визнання незаконним рішення суб'єкта владних повноважень та його скасування в частині визнання незаконним та скасування рішення Любимівської селищної ради Каховського району Херсонської області від 18 червня 2014 року номер 550 в частині надання Троценко Вірі Григорівні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для будівництва та обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд задовольнити. Визнати незаконним та скасувати рішення 43-ї сесії 6-го скликання Любимівської селищної ради Каховського району Херсонської області від 18 червня 2013 року номер 550 в частині надання Троценко Вірі Григорівні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для будівництва та обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд. Провадження у справі в частині визнання незаконним та скасування рішення Любимівської селищної ради Каховського району Херсонської області від 25 червня 2015 року номер 673 в частині затвердження Троценко Вірі Григорівни проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність для будівництва та обслуговування жилих будинків і надання земельної ділянки у власність на земельну ділянку розміром 0,12 гектара за адресою вулиця Сонячна, 65, смт Любимівка Каховського району Херсонської області закрити. Стягнути з Любимівської селищної ради Каховського району Херсонської області на користь Трубаєвої Валентини Миколаївни судовий збір в розмірі 275 гривень 60 копійок. <clears throat> Апеляційна скарга подається до адміністративного суду апеляційної інстанції через суд першої інстанції, який ухвалив оскаржуване судове рішення.
Копія апеляційної скарги одночасно надсилається особа, яка її подає, до суду апеляційної інстанції. Апеляційна скарга на постанову суду першої інстанції подається протягом 10 днів з дня її проголошення. У разі застосування судом частини 3 статті 160 цього кодексу, а також прийняття постанови у письмовому провадженні, апеляційна скарга подається протягом 10 днів з дня отримання копії постанови. Суддя Подіновська, з повним текстом постанови можна ознайомитися через 5 днів та отримати його в Каховському міськрайонному суді Херсонської області. Вступну та резолютивну частину постанови можна отримати негайно після закінчення судового засідання. Судове засідання закрите.